Каедехара Кадзуха є одним з тих героїв, що завжди з моменту свого релізу посягав найвищі рядки топів і тірлістів. Але за що так люблять цього анемо самурая? У цьому відео ми розберемо, чим виділяється Кадзуха від інших героїв, а ще розберемо його таланти, білди і підберемо команди. Перед переглядом нагадую про мій телеграм-канал, де я кожного дня ділюся чимось цікавим стосовно відео або ж витоків по Геншину і Старрейлу, тому підписуйтесь, буду вас чекати. А ще у описі відео будуть таймкоди, щоб вам було комфортніше дивитися відео. Все, переходимо до гайду. Як завжди, спочатку розберемо скілсет Кадзухи. Звичайні атаки не є чимось особливим. Серія з 5 звичайних атак, якими ми не будемо користуватися у 99% випадків. Навичка має два режими – короткий і звичайний. Різниця між ними полягає у демеджі, радіусі стягування, кількості енергії і кулдауні. Але спочатку розберемо, як воно працює. Кадзуха стягує ворогів і об'єкти поблизу, після чого підстрибує і отримує можливість зробити спеціальну атаку у падінні Мідар Ранзан. Вона завдає демеджу по площі, після чого створює вітряний тунель, який стягує до себе об'єкти ще 4 секунди. Також навичка може поглинати елементи, а саме гідро, піро, кріо і електро, і роздмухувати їх таким чином. І тут, до речі, спрацьовує перший пасивний талант Кадзухи, який наносить додатковий демедж у розмірі 200% від його атаки, того ж елементу, що й розсіювався. Тепер до більш детальних моментів. Коротка і довга версія навички створюють по 3 і 4 маленькі енергетичні сфери відповідно, що відновлює йому 9 і 12 енергій, якщо він їх отримав, будучи активним героєм, і 5,4 і 7,2, якщо він не був на полі бою під час отримання енергії. Ці значення для базових 100% відновлення енергії, якщо що. КД короткої версії 6 секунд, а довгої 9. Сумарно навичка складається з трьох ударів, які можуть завдати крит демеджу, тобто кританути, стрибок, падіння і демедж від першої пасивки, але для цього треба роздмухування. А це полегшує умови щодо активування меча Фавонія і зменшує потреби щодо крит-шансу, але про це потім. Вибух стихій Кадзухи завдає анемо демедж і створює зону під назвою Осінній вихор. Цей вихор може поглинати елементи і роздмухувати їх. Усі герої отримують до 65% елементального демеджу розвіяного елементу. Для розуміння, наскільки це багато, це трохи менше, ніж півтора келиха з афіксом. А ще до цього можна додати другу пасивку самурая. Вона збільшує елементальний демедж стихії, яку Кадзуха розвіяв. Баф має час дії 8 секунд, а максимальна кількість афіксів не обмежена. Але в середньому ви будете отримувати не більше 40% афіксу при 1000 майстерності. Ультимейт коштує 60 одиниць енергії.
Також Кадзуха має пріоритет поглинання статусу для реакції роздмухування, який виглядає наступним чином. На першому місці піро, на другому гідро, на третьому електро і останній кріо. Як це працює і навіщо воно існує? Ультимейт і навичка Кадзухи можуть роздувати статуси з себе, ворогів або ж навколишнього середовища. І ось, якщо, наприклад, ви використовуєте ультимейт Кадзухи і поблизу є від двох статусів, то роздмухується саме той, що стоїть вище у пріоритеті. Це допомагає Анемо хлопчині заміняти роль аплікатора статусу у деяких сетапах. Наприклад, команди від пару читання, де він може замінити Сянлін, або ж він може тримати гідро або кріо для піро ДД, але треба бути уважним, щоб не роздмухати вогонь, бо це може призвести до гігантських втрат демеджу. Також, говорячи про Кадзуху, неможливо не згадати подвійне роздмухування. Що це таке? Це ротація, за допомогою якої можна роздмухати одразу два елементи. Найчастіше це саме піро і гідро. Як вона виглядає? Для початку вішаємо сильний гідростатус, навичка Тартальї, Мони, Кокомі та деяких інших героїв, після чого активуємо вибух стихій Беннета. І важливо, щоб на противнику залишився гідростатус. Далі використовуємо навичку Кадзухи і першим стрибком розсіюємо гідро, а планжею піро завдяки вогню від ульти Беннета. Через подвійне роздмухування ми змогли зрізати резисти і до гідро, і до піро, а ще роздали афікси для обох стихій. Але є ще одна ротація, яка простіша по виконанню, але потребує, щоб вибух стихій Кадзухи був по КД. Вона має наступний порядок. Вішаємо гідростатус будь-яким чином, активуємо вибух стихій Кадзухи, після чого ставимо лайк за Беннета і нажимаємо навичку. Чи треба це використовувати? По суті, це оправдує себе лише при грі з Гідро ДД, Сянлін і Беннетом. Тому, якщо ви граєте таким сетапом, то можна спробувати, бо це дуже сильно посилить ваших дамагерів. Підсумуємо все вище сказане. Кадзуха анемомічник, який з підвищенням отримує майстерність стихій. В нього усі кнопки рівні за значенням, бо він має велетенські відсотки у своїх характеристиках, але все ж таки його основний демедж – це реакція розсіювання, яка скейлиться не від талантів, а від майстерності і рівню героя. Тому Кадзусі дуже важливо зробити 90-й або хоча б 85-й рівень. Його головною особливістю є заливка велетенської купи афіксів, що дуже сильно збільшує демедж, але, на жаль, це працює лише для піро, гідро і кріо з електрогероями. Пріоритету прокачки талантів в нього немає, бо вони всі однаково корисні, але якщо у вас мало ресурсів, то вибух стихії є більш пріоритетним, ніж інші кнопки. Далі перейдемо до сузір'їв.
S1 зменшить час перезарядки навички на 10%, а використання ультимейту буде скидувати КД навички, що дозволить зробити дві єшки, а це більше енергії і комфорту. Наскільки вона корисна? Ну, якщо на аккаунті є вільний жертовний меч третьої або п'ятої пробуди, то можна його віддати і отримати приблизно той ж самий результат, а можливо і краще. А ще це не працює, якщо ми спочатку активуємо вибух стихій, а вже потім навичку. Тому я не дуже раджу крутити тільки перше СУЗІР'Я. S2 вже є цікавіше і сильніше. Коли активний вибух стихій, Кадзуха отримує 200 майстерності стихій, а усі активні герої в полі дії ультимейту також отримують 200 МСу. Це СУЗІР'Я дуже сильно бафає Кадзуху, бо збільшення майстерності, збільшення демеджу реакції. Але чи настільки воно корисне, як про нього говорять? Ну, взагалі, напевно, так. Навіть якщо ви використовуєте Кадзуху у монокомандах, 200 майстерності – це додаткові 8 афіксів від його пасивки. Також це СУЗІР'Я дозволяє Казусі дуже комфортно грати через змішаний гібридний білд, але про це пізніше. S3 дає 3 рівні у навичку, що збільшує її демедж, і все. СУЗІР'Я нічого не дає Казусі, так що крутити його сенсу немає. S4 є одним з найгірших сузір'їв у грі взагалі, на мою думку. Воно поліпшує питання енергії, але об'єктивно там настільки малі цифри, що воно взагалі не відчувається. S5 дає 3 рівні у вибух стихій, що збільшує максимальну кількість афіксів від кнопки до 76%. СУЗІР'Я непогане, але знаходиться, ну, напевно, надто далеко. S6 робить з Кадзухи Анемо ДД, але лише на 5 секунд. Також ця інфузія перебувається завдяки ульті S6 Беннета і взагалі, загалом, напевно, воно юзлесне, бо абсолютно така ж зірка є у Лінет. Тому, якщо ви хочете спробувати, як це, Анемо Кадзуха, то пограйте краще за неї. Зробимо висновок по сузір'ям. Найкращим і найсильнішим є друге СУЗІР'Я. Усі інші, починаючи з третього, є абсолютно юзлесними, на мій погляд, і абсолютно не коштують своїх гемів. Перейдемо до білдів на Кадзуху. В нас є три головні варіанти. Перший – це збірка у чистого саппорта. Найкращим повним сетом для цієї збірки є повний сет Смарагдової тіні. Цей сет є єдиним адекватним варіантом на Кадзуху. Його цінність настільки велика, що ви можете збирати сет навіть з чотирьохзіркових шматків. Також до 45-го рангу можна поставити інструктор, який може залити майстерність стихії, що у деяких ситуаціях навіть буде корисніше, ніж зріз резистів. Наприклад, при грі з Дендро, але про це трішки пізніше. І, звісно, різні 2 на 2 комбінації з майстерністю і відновленням, але, як я вже казав, головна ціль – отримати повну смарагдову тінь.
По характеристикам все дуже просто. Найкращим варіантом є усі три слота з майстерністю стихій, але при грі з Фавонієм на низьких рівнях пробудження можна поставити голову на крит-шанс, тим паче, якщо там є хоча б десь 50 майстерності. З нижніх статів нам потрібні майстерність стихій, відновлення енергії і крит-шанс за потребою, а приблизні характеристики наступні. МС десь під 1000, але у середньому і 800 вистачає. Відновлення у середньому буде вистачати десь 200%, але це залежить від ситуації, та й крит-шанс для Фавонія. Так як навичка Кадзухи має аж 3 джерела демеджу, то може вистачити десь 30% шансу при R5 мечі і під 60, якщо він на R1. До речі, щодо зброї. Двома найліпшими опціями є Фавоній і Жертовний меч. По характеристикам вони однакові, але другий більше бажає пробудження, ніж перший, але взамін він допомагає легше контролювати ворогів. Також непоганим варіантом буде Сигна Кадзухи і Ксифос, але розберемо їх окремо. Клятва має дуже багато майстерності і купу бафів, як і для носія, так і для команди, тому зброя гарна. Також за нею можна взяти годинник не на МС, а на відновлення, тим паче, якщо в нижніх слотах є майстерність. Але краще цей меч віддати іншим героям, як приклад Аль-Хайтам або ж Кукі. Ксифос є дуже сильним мечом, але для повного його розкриття він потребує як мінімум третій ранг пробудження, а це непросто, бо він з'являється тільки у збройному банері і то дуже рідко. Але на R5 він, окрім МСу, може дати 70% додаткового відновлення Казусі і по 21% усім іншим членам команди. З безкоштовних варіантів, до речі, може підійти Залізне жало з кузні, або ж, якщо він в вас є, то Кабо Шігуре за івент 3.3. Ще є меч за риболовлю Фонтейна, але його краще дати іншим героям. Другий варіант збірки – Дамагер Кадзуха. По-перше, цей білд працює адекватно лише якщо він має шосте сузір'я, але при бажанні, звісно, можна погратися з різними інфузіями. Але все ж таки, як на мене, цей білд може існувати тільки у рамках жартівливої варіації. Вибір сетів тут у нас значно більший. При грі з Фуріною можна поставити сет мисливця, також можна взяти гладіатора або ж сни. При наявності щитів у команді підходить комета. Ще можна подивитись на хроніки, що дуже гарно себе показують, але треба використовувати заряджену атаку, або серце глибин, особливо при грі з Кендіс. Якщо вам не потрібен вибух стихій, то гарно підходить Шіменава, ну і звісно, різноманітні комбінації з двох шматків сетів, які зображені на екрані. По характеристикам ситуація наступна. Голова на кріти під співвідношення 1 до 2.
Келих на афікс в залежності від вашої команди: Анемо, Кріо, Піро або ж Гідро і в перспективі інші стихії. Характеристика на годиннику залежить від вашої команди і обраної зброї. Якщо у вас є заливка атаки, то ставте майстерність, а якщо навпаки є багато майстерності, то обирайте атаку. Корисні ніжні характеристики – це крити, атаки з МСом і відновлення. Орієнтовні стати під 1800 атаки, від 500 майстерності, крити 1 до 2, але як мінімум можна взяти 70 крит шансу. Цього буде загалом предостатньо для стабільних критів. І відновлення десь під 130%. Список зброї для ДД Кадзухи відкриє Сигна Аль-Хайтама. Окрім 92% критмаси, ця зброя збільшує damage звичайних атак і навички від майстерності стихій, що робить годинник з цим статом сильніше, ніж з атакою. Також гарно підійдуть такі критові мечі, як Сигна Аяки, Чіорі, Аято, Кадзухи і Нефритовий Різак та багатько інших. З чотирьохзіркових варіантів можна відмітити Залізне жало, Спалах темної алеї, але треба мати щит, Такоба Шігуре, мечі з БП та багатько інших опцій, список яких ви бачите зараз на екрані. І останній білд, який ми розберемо – гібрид. Ця збірка поєднує в собі гарні бафи від саппорта і непоганий damage від ДД. Цей білд дуже дорогий і складний у збірці. Краще всього він себе показує при отриманні S2. Якщо коротко, то це саппортський білд, але з більшим ухилом у крити і damage. Найкращим повним сетом залишається Смарагдова тінь, але також можна розглянути трупу та солянки з дамагерських сетів, але більшої користі для команди, ніж Смарагдова тінь, не дасть ні один інший сет. По головним характеристикам те ж саме: годинники келих на майстерність, а голову на крити під співвідношення 1 до 2. З додаткових статів нам потрібні атака, крити, майстерність і відновлення енергії. Орієнтовні характеристики – це під 1500 атаки, майстерність, взагалі чим більше, тим краще, але мінімум десь 700. Критів вистачить хоча б 70 на 120, але можна збільшувати крит damage, звісно. І відновлення в межах від 180 до 220%. Щодо зброї. Щоб налити ще більше води, список зброї для гібридного кадзухи є буквально міксом з саппортської і дамагерських мечів. Тому, якщо у вас є бажання зібрати такого кадзуху, можете орієнтуватися по табличці, що зображена у вас на екрані.
Перед початком наступного блоку хочу приділити трішки часу, щоб порівняти Кадзуху і Цукорозу і зрозуміти, які в них є переваги щодо один одного. Почнемо з плюсів і мінусів монштадтської вченої. Головною її перевагою є баф майстерства стихій 20% від свого усім героям і 50% при створенні реакції розсіювання, але тільки тим героям, чий елемент був роздутий. Також вона дуже гарно генерує енергію, і вона чотирьохзірковий герой, що полегшує процес її отримання, а ще вона виступає дуже гарним драйвером у багатьох сетапах. З явних мінусів можна відмітити дуже сильну потребу у перших двох зірках і не дуже комфортні стягування. Також вона надає елементальний damage, але у відносно меншій кількості, ніж інадзумський самурай. Але з шостою зіркою вона дає аж 113% афіксу, але її вибух стихій набагато складніше красити і контролювати, тому це таке, плюс-мінус. А тепер щодо Казухи. З плюсів: полегшення пересування по світу, надає купу афіксів, має дуже гарне, легке і комфортне стягування і роздувку. Мінуси. Не може виступати адекватним драйвером, на S0 не бафає МС, але це можна вирішити завдяки другій зірці. Підведемо підсумки. Цукороза є кращою у ситуаціях, де нам не так важлив контроль, а треба саме майстерність стихії. А Кадзуха навпаки, краще підходить туди, де треба гарне стягування і не потрібен МС. Але на S2 Кадзуха в соло закриває собою Цукорозу, але не на ролі драйвера. У цьому питанні вона краще, ніж навіть S6 Кадзуха. Перейдемо до команд. У Кадзухи їх настільки багато, що їх всі просто не перерахувати, тому я дам деякі поради щодо загонів, де може гарно встати Кадзуха. Краще всього він себе відчуває у моно і гіперкері сетапах, де треба бафити лише один елемент, але через можливість подвійних роздмухувань його можна поставити у команди, де дамажить дві стихії, як приклад, різноманітні націоналки або тайзери і пачки через оверлоад, але в останніх S6 Шеврез буде краще, ніж Кадзуха. У фріз-тімах він дуже сильно поліпшує комфорт гри через дуже гарне стягування. Цей анемо хлопчина може навіть грати з фізою і геостихією, але головне, щоб там було що роздмухувати. А ось з Анемо він дуже погано синергує, бо ніяк їм не допомагає, і краще буде поставити, якщо немає Фарузан, то краще буде поставити Цукорозу, яка хоча б з енергією допоможе.
Окремо хочу розібрати синергію Кадзухи і дендроелементу. Він може встати у команди, де основний керрі не дендростихія, і в них в середньому інструктор буде профітніше, ніж Анемо сет, але, як на мене, на S0 краще туди поставити Цукорозу. Але з S2, як раніше зазначалося, Кадзуха може грати і тут. Але, як на мене, це не дуже раціональне використання всього його неймовірно сильного потенціалу. Що можемо сказати у висновку? Кадзуха нереально сильний і корисний для аккаунту герой. Він може встати практично куди завгодно і при цьому маючи дуже легку і дешеву збірку. Його демеджу через розсіювання і скейли можуть навіть позаздрити деякі ДД. В цілому він дуже крутий герой, і якщо ви його отримаєте на свій аккаунт, то це буде дуже гарна інвестиція у майбутнє або навіть у теперішній час. На цьому все. Якщо вам сподобався гайд, то будь ласка поставте вподобайку і підпишіться на мене, мені буде дуже приємно. Також не забувайте про мій телеграм-канал, усі посилання в описі. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео.